800 гривень за класний стильний змішувач — це недорого. Якісна позиція, яка прослужить вам довго, латунний корпус і шикарний стиль, який не є марким, тому що це не нержавійка, а латунний корпус, але колір нержавійки. Він такий в сатині, має глянцевий відтінок, виглядає класно, класний в догляді. І за рахунок того, що у нас є ось такий от гусачок, яким, дивіться, змоделюємо ситуацію, давайте. У вас в мийці лежить якийсь посуд, який потрібно помити, вам потрібно щось набрати, миску там чи ємність якусь води. Ви шланг сняли, наставили, а тоді відкрили кран. Зручно, набрали, поставили назад. Потрібно вам мийку помити. Ви не крутите цим краном туди-сюди, ви зняли шланг, намилили миєчку і ось так от по кругу змили. Все класно, якісно, надійно. 2800. Маємо безліч пропозицій для вас на нашому сайті. В шапці профілю переходьте в профіль, ставте плюсик, а також ми нашим підписникам, хто підписаний на наш TikTok, де ми робимо додаткові класні пропозиції. Це або ціна, або якісь акційні бонуси, плюшки. Тому підписуйтесь, будемо раді підібрати для вас найкращі товари для кухні, а також сантехніку.